Колаборант Володимир Рогов, який керує окупаційною адміністрацією на захоплених територіях Запорізької області, заявив про вбивство двох українців-партизанів. Він підтвердив, що загарбники вбили неповнолітніх. Це сталося приблизно о 19 годині вечора, коли люди відпочивали на міській набережній. Це не завадило росіянам. Двоє бойовиків прямо там відкрили вогонь з автоматів. Омбудсмен Дмитро Лубінець підтвердив убивство росіянами двох підлітків. За його словами, обидва хлопці 2006 року народження. Це Тигран Оганісян і Микита Ханганов. Вони вступили в бій з окупантами, в результаті знищили поліцейського колаборанта та військового Російської Федерації. Після перестрілки загарбники заявили про ліквідацію хлопців.
Двоих точно. Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
Це відео, яке записав один із вбитих окупантами підлітків прямо перед самою смертю. Ну і користувачі соціальних мереж вже відреагували на вбивство окупантами двох українців-партизанів у Бердянську. Давайте почуємо, як коментують.
Вічна пам'ять та вічна слава героям України.
Світла пам'ять. Сподіваюсь, виродки заплатять за це.
Ціна свободи, слава героям.
Дуже велику ціну платимо за свободу. Маємо це пам'ятати завжди. Вічна пам'ять і слава героям, смерть росіянам.
Вічна пам'ять хлопцям, на відміну від російських нікчем, які вчора заради приколу повмирали від вагнерівців, ми будемо пам'ятати своїх героїв і знати, за що вони загинули.
Такі маленькі, а вже такі великі герої, як боляче.
Вічна шана, ми цього не забудемо, хлопці. Героям слава!
Сильний, непереможний дух в тілі юних парубків. Герої не вмирають. Вічна пам'ять. Захищати своїх рідних і свою землю можуть тільки вільні.